Окупанти не припиняють обстріли мирних населених пунктів Харківщини. Зведення від ОВА за добу.
23:07, Богодухівський район, Золочівська територіальна громада, село Золочів. Внаслідок серії обстрілів кабами пошкоджено більше 20 приватних будинків, господарчі споруди, дві автівки. Постраждала 14-річна дівчина, госпіталізована. 20:57, Харківський район, Пісочинська територіальна громада, село Коротич. Внаслідок роботи сил ППО зафіксовано падіння уламків БПЛА на відкриту територію. 20:31, Харківський район, Пісочинська територіальна громада, село Пісочин. За межами населеного пункту внаслідок падіння уламків БПЛА пошкоджене дорожнє полотно. 17:41, Ізюмський район, Барвінківська територіальна громада, село Олександрівка. Внаслідок падіння ракети пошкоджено непрацюючу споруду. 17:00, Богодухівський район, Золочівська територіальна громада, село Басове. У результаті підриву на мінно-вибуховому пристрої поранено 45-річного чоловіка. Госпіталізований після самозвернення. 14:20, Богодухівський район, Золочівська територіальна громада, село Костянтинівка та село Розсохувате. Влучання одного каба на відкритій території. Інформація про постраждалих та пошкодження будівель не надходила.
Рятувальники звітують, протягом доби здійснено 36 оперативних виїздів.
За добу на Харківщині не зафіксовано пожеж, спричинених ворожими обстрілами. 8 разів рятувальники ДСНС залучались до проведення заходів з обстеження територій, які зазнали ворожих обстрілів в Богодухівському, Ізюмському, Харківському та Чугуївському районах області. Виявлені пошкодження об'єктів цивільної інфраструктури та житлових будинків. Внаслідок удару керованими авіабомбами по селищу Золочів Богодухівського району постраждали дві особи. Жінка 1937 та дівчинка 2010 років народження. Знищено два приватних житлових будинки та дві господарчі споруди. Крім того, пошкоджені житлові будинки, господарчі споруди, будівлі магазинів та кафе, легкові автомобілі. Внаслідок побутових пожеж дві особи загинули, одна постраждала. Одна з таких пожеж виникла у приватному житловому двоповерховому будинку на проспекті Тракторобудівників у Немишлянському районі Харкова. Її площа склала 10 квадратних метрів. Під час гасіння вогнеборці виявили тіло загиблої жінки 1969 року народження. Попередня причина виникнення пожежі – коротке замикання електропроводки. Піротехнічними підрозділами ДСНС вилучено та знешкоджено 14 одиниць вибухонебезпечних предметів. В результаті вибуху вибухонебезпечного предмету постраждав чоловік 1955 року народження. Подія трапилась у селі Басове Золочівської громади Богодухівського району.
З пораненням правої гомілки постраждалого госпіталізовано до медичного закладу.
Співробітники Нацполіції документували наслідки чергових воєнних злочинів окупантів.
Упродовж 19 січня внаслідок злочинних дій військових РФ на Харківщині постраждали 14-літня дівчинка та 87-річна жінка. Росіяни застосували проти мирних мешканців ракети, каби та безпілотники. 19 січня. Село Хотімля, Чугуївський район, БПЛА «Шахед». Внаслідок пожежі пошкоджено будинок. Село Костянтинівка, Богодухівський район, 14:20 КАБ. Влучання по відкритій місцевості. Село Росохувате, Богодухівський район, 14:20 КАБ. Влучання по відкритій місцевості. Село Олександрівка, Ізюмський район, 16:01, ракетний обстріл. Пошкоджено нежитлову будівлю. Село Гур'їв-Козачок, Богодухівський район, 17:00, FPV-дрон. Пошкоджено приватний будинок, гараж, автомобіль. Село Золочів, Богодухівський район, 23:07, 3 каба. Внаслідок обстрілу зруйновано 3 та частково пошкоджено 15 приватних будинків, господарчі споруди, частково пошкоджено 3 магазини, ЛЕП та 2 приватних автомобіля. Дістала поранення дівчинка 14 років. У 87-річної жінки гостра реакція на стрес. Село Дуванка, Богодухівський район, 23:30, 2 каба за межами населеного пункту. Село Пісочин, Харківський район, 20:21, падіння БПЛА «Шахед» внаслідок роботи ППО. Пошкоджено дорожнє полотно. 19 січня поліцейські здійснили 5 оглядів місць подій, внесли до єдиного реєстру досудових розслідувань відомості про кримінальні провадження, пов'язані зі збройною агресією. Триває евакуація з населених пунктів, які потерпають від постійних обстрілів з боку військових РФ і в яких оголошена обов'язкова евакуація. 19 січня з небезпечних районів Харківської області поліцейські евакуювали 4 місцевих мешканців Куп'янського району.
За даними Генштабу ЗСУ, на Харківському та Куп'янському напрямках тривають боєзіткнення.
На Харківському напрямку російські терористи завдали авіаударів в районах населених пунктів Вовчанськ та Вовчанські хутори. Крім цього, ворог тричі намагався прорвати оборонні рубежі наших захисників поблизу Вовчанська. 13 разів ворог атакував наші укріплення на Куп'янському напрямку в районах Строївки, Піщаного, Колісниківки, Загризового, Кутьківки, Нової Кругляківки та Лозової. Дотепер триває одне боєзіткнення.
Марія Соловйова, Дмитро Нгуєн та Олексій Муравйов. Харків. Новини.
Цієї ночі, за даними повітряних сил ЗСУ, противник випустив по Україні 141 ударний БПЛА типу «Шахед» і безпілотників-імітаторів різних типів із п'яти напрямків – Міллерово, Орел, Брянськ, Курськ, Приморсько-Ахтарськ, РФ, а також застосував балістичну ракету «Іскандер-М» із Курської області по Сумщині. Військові звітують, станом на 8 ранку підтверджено збиття 93 ударних БПЛА типу «Шахед» та безпілотників інших типів у Полтавській, Сумській, Харківській, Черкаській, Чернігівській, Київській, Хмельницькій, Вінницькій, Кіровоградській, Дніпропетровській, Миколаївській, Херсонській та Донецькій областях. 47 ворожих безпілотників-імітаторів локаційно втрачені, без негативних наслідків. Два із них полетіли в РФ, йдеться у ранковому зведенні повітряних сил ЗСУ. Протягом доби окупанти атакували з артилерії та інших видів озброєння Харківську, Донецьку, Дніпропетровську, Запорізьку, Херсонську, Миколаївську, Сумську та Чернігівську області. За даними військових адміністрацій, загиблі, поранені, пошкодження житлових будинків та об'єктів цивільної інфраструктури. У ніч проти 20 січня аналітики Діпстейт оновили мапу бойових дій. Згідно з нею, Сили оборони України відновили позиції у Махнівці у Курській області та Зеленівці у Херсонській області. Водночас аналітики повідомили, що окупантам вдалося просунутись в Тернах, Дворічній, біля Колодязів та Слов'янки Харківської та Донецької областей. Щорічно в Україні 20 січня відзначають День пам'яті захисників Донецького аеропорту, яких за мужність та неймовірну стійкість називають кіборгами. Оборона Донецького летовища тривала 242 дні. З 26 травня 2014 року до 23 січня 2015. Президент України Володимир Зеленський під час свого звернення заявив: «Сьогодні ми згадуємо про подвиг наших кіборгів. 242 дні оборони Донецького аеропорту. Вони трималися до останнього там, де це здавалося неможливим. Це історія про надзвичайну відвагу, про людей, які витримали там, де не витримав бетон», написав гарант у своїх соцмережах. Мирний план Трампа. Джерела РБК України розповіли про можливі наслідки для України. Зазначається, що перший параметр стосуватиметься членства України в НАТО. Це питання буде зняте з порядку денного і покладене в шухляду, але не викинуте у смітник. Другий параметр стосуватиметься заморозки бойових дій уздовж лінії, яка де-факто складається на полі бою на той момент. У Києві, своєю чергою, цей сценарій вважають поганим, оскільки це не розв'яже проблему російської агресії та відновлення територіальної цілісності України. Трамп доручив своїм помічникам організувати дзвінок із Путіним після інавгурації. Про це пише CNN. За даними американської телерадіокомпанії, метою бесіди між обраним президентом США Дональдом Трампом та російським диктатором Володимиром Путіном буде обговорення можливої особистої зустрічі у найближчі місяці. Під час неї президент США спробує покласти край війні РФ проти України, розповіли CNN обізнані особи. Інавгурація Дональда Трампа відбудеться о 19-й годині за київським часом.
Ось так електропотяг харківського метрополітену рушає на свою чергову зміну Салтівською лінією. Звичайний робочий день. Та не для всіх. Шестеро юнаків сьогодні вперше вийдуть у свій справжній рейс. Напутній інструктаж, перевірка потяга, останні приготування – тепер все це не навчання, а відповідальна щоденна праця.
Перед початком робочої зміни ми проходимо предрейсовий медичний огляд, ознайомлюємося обов'язково з щоденними інструктажами, після чого приступаємо до прийомки рухомого складу. Проходячи по рухомому складу, обов'язково перевіряємо усе механічне обладнання, перевіряємо електричне обладнання, перевіряємо гальма. Якщо щось буде несправне або не до кінця справне, електропоїзд не приймається, бо у такому випадку він не забезпечить безпеку руху.
Микола, випускник школи машиністів, говорить, професію обрав за покликом серця. Його з дитинства, каже, приваблювали залізниця та метрополітен, завжди захоплюючим поглядом проводжав проїжджаючи повз нього потяги, і мріяв.
Завжди хотілося не просто подивитися, що знаходиться в кабіні машиніста, а й побувати на його місці, зрозуміти, як це керувати таким великим транспортом, як електропоїзд.
Так склалося, що керувати справжнім потягом – це заповітна дитяча мрія всіх учнів цьогорічного випуску, до якої вони впевнено йшли крок за кроком. Хлопці розповідають, своє навчання вони розпочали ще з занять на Харківській дитячій залізниці. Тож не дивно, що тепер зустрілись тут і опанували професію машиніста електропотяга.
Перш за все, це була моя дитяча мрія, а мрії повинні здійснюватись. Окрім цього, я поступив до профільного університету і паралельно вирішив піти у метрополітен, працювати саме машиністом.
Юнаки говорять, навчатись було цікаво і легко, бо вони вже були знайомі з роботою потягів.
Нескладно для мене було це все опанувати. Потрібно знати усі інструкції, які повинні для машиніста в його роботі. Рухомий склад новий, так, він трохи відрізняється, але принципіально все одне і те ж.
А ще Олександр запевняє, професія машиніста зовсім не нудна, як може здатися пересічній людині на перший погляд, а навіть дуже захоплююча.
Сам рухомий склад, він дуже різноманітний і це видно тільки для машиніста. Це не передати красу тунелі, красу станції. Тому поки що це доступно тільки нам.
Щоб стати кваліфікованим машиністом електропотяга, ці юнаки навчались у технічній школі Харківського метрополітену. 6 місяців вивчали теорію, а потім ще приблизно 4 місяці відпрацьовували та удосконалювали практичні навички.
Вони пройшли інтенсивну підготовку, яка складалася з професійно-технічного навчання, це було в умовах реального виробництва, професійно-практичної підготовки, під час якої майбутні машиністи опановували керування рухомим складом безпосередньо на лінії.
На підставі отриманих знань вони склали іспити, отримали посвідчення машиніста електропоїзда, на право керування рухомим складом також отримали документи.
Сьогодні ви стали членами команди машиністів, які щодня забезпечують рух, комфорт та безпеку наших громадян. Я бажаю, щоб ваш професіоналізм, ваша увага слугували порядку, слугували тим цілям, високим цілям, які стоять перед вами. Я хочу побажати вам безаварійної роботи та всього найкращого.
Наразі триває набір бажаючих опанувати професію машиніста харківського метрополітену на наступний рік, говорить начальник школи. Отримати необхідну інформацію щодо умов навчання можна на сайті підприємства.
Запрошуємо всіх, хто мріє стабільну роботу, цікаву професію, долучитися до нашої команди.
Яна Біляєва, Олександр Іванов, Денис Рибалко, Світлана Бреус. Харків новини. В Україні рекордно зросли ціни. За підсумками грудня 2024 року річна інфляція прискорилася до 12%. І ця цифра більша на 2%, ніж очікувалось за прогнозами Національного банку України. За рік найсильніше в ціні додали овочі, які через неврожай подорожчали майже на 50% порівняно з минулим груднем.
За грудень 2024 року споживчі ціни в країні зросли на 1,4%, а продуктова інфляція становила 1,8%.
Серед основних факторів здорожчання Міністерство економіки називає неврожай та підвищення витрат на виробництво, зокрема через поновлення російських атак на енергетику, проблеми на ринку праці та дефіцит доступних кредитних ресурсів. За рік, за даними офіційної статистики, в Україні помітно подорожчала низка продуктів харчування.
Овочі плюс 48,3%. За останній місяць 2024-го 3,7%. Вершкове масло 33,9%. За місяць 5,2%. Соняшникова олія 20,9%. Подорожчання за місяць на 5,1%.
А ще почалася чергова хвиля зростання цін на тепличні огірки з 85 гривень до 110-170 гривень за кілограм. Білокачанна капуста. Нижня цінова межа піднялася з 25 до 33 гривень за кілограм. Ціни на моркву теж збільшилися з 20-30 гривень до 25-32 гривень за кілограм. Ріпчаста цибуля. Нижня цінова межа піднялася з 13 до 15 гривень за кілограм. Солодкий перець віддають по 140-150 гривень за кілограм. Водночас ціни на тепличний томат почали знижуватися. Верхня цінова межа впала зі 130 до 90 гривень за кілограм.
Різко зросла вартість цвітної капусти до 145-150 гривень за кілограм, а також брокколі до теж 145-150 гривень за кілограм. А от щодо зелені, то на неї ціна не змінилася. Зросла вартість і фруктів.
Мандарини коштують 75-95 гривень за кілограм. Лимон продається в межах 65-95 гривень за кілограм. На 25-30% зросли ціни на гранат і ківі. Банани хурма теж до нового року були дешевшими. Яблуко продовжує дорожчати. Нижня цінова межа піднялася з 25 до 27 гривень за кілограм.
Щодо яблук, то ціни на них в Україні зараз найвищі за останні 8 років. Українські господарства пропонують до продажу яблука за ціною 25-32 гривні за кілограм.
Сьогодні якісне яблуко з українських господарств надходить у продаж у діапазоні 25-32 гривні за кілограм, від 0,59 до 0,76 долара за кілограм, залежно від сорту, якості та обсягів пропонованих партій фруктів, що в середньому на 13% дорожче, ніж тиждень тому.
Аналітики пояснюють, що пропозиція яблука високої якості на ринку України досить обмежена, що сприяє зростанню цін. Більшість садівників продають яблука нижчої якості, яка погіршилась через тривале зберігання. Водночас якісний фрукт зазвичай експортують або ж продаватимуть не раніше весни. Яблука в Україні тепер вже надходять у продаж у середньому на 61% дорожче, ніж за аналогічний період торік. А за прогнозом аналітиків економічного дискусійного клубу, у 2025 році ціни на продукти продовжать надавати вирішальний вплив на інфляцію в Україні. Яна Біляєва, Андрій Паколов, Дмитро Нгуен, Харків. Новини. Діти, народжені у 2025-му, стануть першими представниками нового покоління Бета. За словами соціального дослідника та футуриста Марка Макріндла, який придумав термін «покоління Альфа», представники покоління Бета зіштовхнуться зі світом із серйозними соціальними викликами, такими як зміна клімату, глобальні зміни в демографії та швидка урбанізація.
Це покоління, яке триватиме з 2025 до приблизно 2039 року. Воно змінить покоління Альфа, яке охоплювало період з 2010 по 2024 рік. Очікується, що діти Бета виростуть у світі, де штучний інтелект та автоматизація стануть невід'ємною частиною повсякденного життя. Ці технології впливатимуть на всі аспекти їхнього існування – від освіти та кар'єри до охорони здоров'я і розваг.
Інший дослідник поколінь Джейсон Дарсі звернув увагу також і на те, що діти бета народжуються вже у постпандемічному світі. Вони вивчатимуть його на уроках історії. А найбільш актуальним питанням стане, зокрема, зміна клімату. Жіночий лікар Харківського перинатального центру Надія Федоренко з 90-х років ХХ століття допомагає народжуватись малюкам.
Все так і є. Все так і є.
Тож за свою довгу медичну практику, каже вона, встигла познайомитись із міленіалами, із дітьми поколінь Зета та Альфа. І висновки дослідників щодо початку саме у 2025 році ери нового покоління бета можуть мати реальне підґрунтя, говорить вона.
Я в це вірю, і на даний час це вже помітно. Новонароджені діти дуже розумні, вони розуміють, коли з ними спілкуєшся. Вони навіть деякі з них посміхаються назустріч тобі, назустріч твоїй мові. Працювала в 20-му сторіччі, діти були зовсім другі. А зараз дуже цікаво, діти дуже цікаві, таке є, буде новий вік, нові діти.
Але найцікавіше, що з цього приводу говорять батьки новонароджених. Марина, майбутня мама, говорить, ніколи не цікавилась теорією поколінь, але, каже, переконана, її дитина буде унікальною, більш розумнішою, більш розвинутою, ніж її батьки.
Звісно, люба дитина геніальна, особливо для своїх батьків. Вони, звісно, будуть в захваті від них, і кожна матуся, і татусь. Для них їхня дитина найкраща. І, звісно, з нашими технологіями, <laughs> естественно, дети у нас будут выше поколением, чем предыдущие.
Михайло, батько новонародженого синочка, каже, дотримується тієї думки, що сьогоднішні високі технології для дітей нового покоління дійсно стануть невід'ємною частиною повсякденного життя.
Все йде вперед, і всі технології, все якби процвітає. І як я думаю, що коли вони вже подорослішають, вони, ну, все це для них буде елементарно, та і все.
А от Тетяна, молода матуся, говорить, ще під час вагітності відчула, що її синочок – представник надсучасного високорозвинутого покоління людей бета.
Да, відчувала, потому що, допустим, начинає там в животі отак, дискотека происходит. Я йому кажу: "Максимка, давай тихенько", він затихає, там підходить папа, руку кладе, хоп, затих. Я кажу: "Максимка, це татко". Він хоп, йому привіт, ну, ударив в животик, торкнеться, так що, ну, Розумні діти зараз.
Вірить в покоління дітей Бета і Юлія.
Дуже хочеться в це вірити. Я вже на 9-му місяці, вже скоро моя донечка побачить цей світ. І я сподіваюся, що так, вона буде вже нового покоління дитиною, яка буде добре справлятися з новими технологіями, і це в них вже буде як буденність, те, що для нас є викликом зараз, а для них це буде просто таким повсякденним заняттям.
Загалом же, щодо теорії поколінь, то, на думку вчених, кожні 20-25 років у світі відбувається зміна поколінь.
Покоління – група людей, народжених у певний віковий період, що випробували вплив одних і тих же подій і особливостей виховання зі схожими цінностями.
І якщо розумітися на теорії поколінь, то можна мати гарну підказку щодо взаємодії та впливу на людей різного віку. Дослідженнями генерації людей займались вчені ще у 19 столітті, але теорію поколінь зі всіма відомими назвами Зета, Бета, міленіали і так далі створили американські вчені Нейл Холл і Вільям Штраус у 1991 році. Основою цієї моделі є цінності людей. До речі, чіткого і одностайного визначення поколінь за датами народження немає. Розподіл приблизно виглядає так. Втрачене покоління з 1880-1900 року народження. Найвеличніше покоління 1901-1924. Мовчазне покоління 1925-1941. Бебі-бумери 1946-1961 роки народження. Покоління Х 1967-1984. Покоління Y або миленіали 1984-2000 роки. Покоління Зета або Зумери 1997-2012 роки. Покоління Альфа з 2011 по 2024 рік. Зараз наше суспільство одночасно складають 5 поколінь, кажуть сучасні дослідники. Важливо також пам'ятати, що на індивідуальному рівні всі люди різні, але якщо поглянути на людей через призму поколінь, кажуть вони, то можна отримати корисну послідовність, яка допоможе краще спілкуватися, плідно працювати, мотивувати та залучати до дій людей різного віку. Яна Біляєва, Ярослав Кононенко, Денис Рибалко, Олександра Панченко, Харків новини.
Комунальне підприємство «Центр поводження з тваринами» потребує допомоги харків'ян. Наразі притулок перенаселений і тварини потребують корму. Умови стають дедалі складнішими, а турботи не зменшуються.
Ситуація з кількістю тварин у притулку наразі складна, тому що Досить багато тварин через бойові дії опиняються на вулиці. До нас тварин привозять волонтери, до нас тварин привозять військові, просто небайдужі люди. І тому, на жаль, просто притулок переповнений. Ми просто закликаємо людей бути, ну, не можна сказати більше людяними. Ми всі зараз живемо, ну, у дійсно складних умовах, як і ментальних, так і фізичних. Але все ж таки, якщо людина обирає для себе не тваринку, будь то собачку чи котика, якщо не принципіальні якісь там породні дані, якийсь екстер'єр, то все ж таки надати перевагу тварині з притулку.
Зараз у притулку перебувають 550 собак і 100 котів. Через нестачу місця собак змушені утримувати у вольєрах по 4, а інколи й по 5 тварин. Така перенаселеність не лише створює дискомфорт для чотирилапих, а й ускладнює їхній догляд.
Щоденно притулок потребує корми для котів та для собак. Ну, це базова потреба, тому що тварин потрібно годувати, це зрозуміло. І, звичайно, тварини до нас потрапляють у різному стані. Деяким потрібно надати невідкладну ветеринарну допомогу. Містяни, харків'яни знають, що в нашій клініці бездомних тварин ми лікуємо безкоштовно, але ці медикаменти, на жаль, нам безкоштовно не дістаються, нам доводиться їх закуповувати. І, звичайно, всі тварини, які потрапляють у притулок, вони стерилізуються та каструються. Це обов'язково.
Великою проблемою залишається самовигул. Це одна з причин, чому багато тварин опиняються в притулках. Без нагляду господаря улюбленці ризикують потрапити під авто, побитися з іншими тваринами або загубитися. У притулку радять власникам чіпувати тварин, а також використовувати адресники чи жетони на нашийниках, щоб у разі втрати швидше повернути їх додому.
Минулого тижня до нашого підприємства, до ветеринарної клініки, волонтер та зоозахисник привіз німецького вівчара, якого знайшли посеред вулиці. Ймовірно, це була ДТП. Власник тварини знайшовся. Він виявив бажання, щоб тварина продовжувала лікування у нашій клініці. І це саме приклад того, до чого доводить самостійний вигул тварини без нагляду господаря. На жаль, ми точно не можемо сказати на 100%, що трапилося зі собакою, але, ймовірніше за все, він став жертвою ДТП.
Часто до притулку привозять тварин із травмами, яких знаходять на вулицях. Бували випадки, коли після обстрілів працівники виїжджали на місця прильотів, щоб рятувати поранених хвостатих. Тут намагаються допомогти кожному, хто потребує допомоги.
Сахарок до нас потрапив приблизно 2 місяці тому. Його привезли військові. У кота був складний перелам лапки. Йому робили операцію, яка зветься остеосинтез. Йому вставляли спеціальні спиці в лапу, щоб зібрати кістку. Котам та собакам гіпс не накладають частіше за все, як людям.
А от частіше за все це уламкові перелами зі зміщеннями, тому кістки фіксуються. Ось. Зараз вже у нього все добре. Він вже ходить, він вже бігає. Ну, трошечки треба, щоб підзаросла у нього задня частинка. А так з ним все супер. Да, Сахаруля? Рудий кіт, до речі, рудих котів дуже часто беруть, тому що люди вірять, що вони приносять гроші і добробут. <laughs> Ну, тому сподіваємося, що Сахарочок скоро знайде своїх власників.
У притулку зазначають, що найкраща допомога для тварини – це взяти її в дім. Анна Зелінська, Ігор Луханін, Станіслав Гришко та Андрій Пакулов. Харків новини.